Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. В цьому відео розповім, коли треба висаджувати озимий часник на грядку. Це надважливе питання, від якого багато в чому залежить майбутній врожай. Розповідати буду згідно наукових дослідів і з власного досвіду, тому що ми теж багато років вирощуємо часник і вже маємо свої власні напрацювання. Давайте згідно науковими рекомендаціями. Я не знаю, чесно кажучи, зараз проводяться такі досліди чи ні. Раніше вони проводились. Якщо коротко можу озвучити, що вони напрацювали. Для півдня та центру нашої країни рекомендували висаджувати озимий часник в терміни 15, 25, максимум 30 жовтня. Це південь і центр нашої країни. Для півночі, заходу, сходу нашої країни рекомендували висаджувати озимий часник трішки раніше, з 1 по 15 жовтня. Це згідно наукових дослідів, але ж ми розуміємо, що за ці роки клімат, який нас оточує, міг суттєво змінитися. Та не тільки міг, він змінився. І, відповідно, терміни висаджування теж могли змінитися. Тому одразу хочу попрохати вас в коментарях поділитися, коли висаджуєте часник озимий на грядку саме ви, і з якого ви регіону. Буде дуже-дуже цікаво почитати і корисно, особливо новачкам, хто тільки збирається і шукає корисну інформацію. Що стосується власного досвіду, 2 роки тому ми переїхали на Київщину з Луганщини і почали тут, як то кажуть, з чистого листа. Придбали невеличку дачу, та я впевнений, що хто слідкує за нашим каналом, за це все знає, тому не буду на цьому зосереджуватись. Так ось, за 2 роки, коли ми проводили висаджування восени озимий часник. В перший рік ми висадили 25 жовтня, в минулий рік ми висадили 23 жовтня. Тобто приблизно після 20 жовтня ми висаджували озимий часник, врожаєм цілком задоволені. На що треба орієнтуватися при виборі термінів висаджування озимого часнику? Воно загальне для будь-яких чи наукових рекомендацій, чи для наших власних. Від висадження зубка озимого часнику на грядку до приходу сталих таких морозів, промерзання ґрунту повинно пройти приблизно 25-50 днів. Для чого це потрібно і чому це важливо? Тому що від висаджування до промерзання ґрунту зубок повинен випустити 12-18 корінців довжиною 10-15 сантиметрів. Він повинен встигнути наростити саме таку кореневу систему для того, щоб потім, коли ґрунт промерзне, його не вичавило і не підняло ближче до поверхні. Якщо він не встигне заякоритися і його підірве морозом, Тоді він може замерзнути. І такі випадки бували, що багато випаду часнику за того, що він не встиг, його підняло, він замерз. Тому ось цей термін і потрібен зубку часнику гарно закріпитися. Але не тільки для цього. Ось саме добре розвинена коренева система восени після висадження до промерзання ґрунту дозволяє зубку накопичити потрібну необхідну кількість цукрів, які потім допоможуть цьому зубку перезимувати, витрачаючи накопичені цукри. Якщо не буде кореневої системи до морозів нарощено і не буде взято з ґрунту потрібну кількість цукрів, тоді під час зимівлі зубок почне витрачати власні цукри, які накопичені були цибулиною часнику влітку, доки ми його не викопали. І ось, витрачаючи власні, а не додаткові цукри з зими, цей зубок виходить послабленим, а послаблений зубок повільно починає навесні розвиватися, і, відповідно, ми потім можемо спостерігати на сходах часнику, на початковому розвитку листостеблової маси пожовтіння. Ми починаємо посилювати підживлення азотними добривами, щоб якось виправити ситуацію. А це значною мірою сталося із-за того, що зараз восени часник не встиг накопичити цукри. Ось так це пов'язано. Тому, друзі, згідно з вашим власним досвідом, я от сказав наші терміни, як ми висаджували. Треба і орієнтуватися, дати часнику ось цей час добре вкорінитися. Ми вчора підготували грядку, і це також надважлива дія, яку можна зробити заздалегідь, приблизно за тиждень до висаджування часнику, а можна безпосередньо перед висаджуванням. Бажано все ж таки заздалегідь за тиждень хоча б. Як ми готували? Ми, по-перше, внесли на кожен квадратний метр нашої грядки ведро компосту. Можна замінити компост перегнієм. Зараз фрагменти на ваших екранах, я так трішки познімав. Це робиться для того, щоб потім при перекопуванні ось ця органічна складова дозволила зробити нам більш пухкий, більш рихлий ґрунт, в якому краще і скоріше буде розвиватися коренева система посадженого часнику. Окрім органічної складової, бажано внести в ґрунт перед перекопуванням дві складові. Суперфосфат – це фосфорне добриво, яке буде допомагати гарному розвитку кореневої системи. І другий елемент, який ми вчора внесли, це добриво більш так калійного Характеру екоплант зола сонячнику. Тобто сонячник прибрали, а потім ось бадилля спалили, ось це зола, воно в гранульованому такому вигляді, ось як гранули, також мають пролонгований спосіб дії, тобто тривалий період часу будуть видавати калій 28-34%, фосфор 4,7%, але ж у нас фосфор ось тут значною мірою буде, магній, кальцій, ферум, бор, цинк, купрум, ту-ту-ту-ту-ту, багато-багато, але такі мікроелементи, які я зараз назвав, містяться в будь-якої золі. Якщо у вас немає екопланту, суперфосфат замінити я не знаю чим, а екоплант можна з легкістю, ви можете замінити, якщо немає, звичайною золою. 100-150 грамів золи на 1 квадратний метр, плюс органічна складова ведро на квадратний метр. Все перекопуємо ретельно. І ось давайте подивимось, як виглядає підготовлена грядка. Я її перекопав, я все вніс сюди, вона чекає, коли ми будемо висаджувати сюди озимий часник. Ось що хотів розповісти в цьому відео. І, до речі, хочу нагадати, що зараз вже повним ходом іде сезон підготовки до наступного сезону вирощування овочів та квітів. Так що, друзі, якщо ви в пошуку якісного, дійсно професійного насіння овочів та квітів, я залишу в описі посилання на інтернет-магазин Тетяни Вікторівни, де ми купуємо насіння і для своєї дачі, і раніше вже багато років, і всіх овочів, всіх квітів, які я показую в своїх відео з професійних пачок, вони відраховують все. Це родинний інтернет-магазин. Більше 5000 схвальних відгуків можете на сайті перейти почитати від городників України, які вже користалися послугами її інтернет-магазин насіння, добрив і інших речей для садівників. Дійсно, все справжнє, все родюче, все квітуче. На цьому відео завершую. Дякую всім за увагу. Бажаю вам гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення.